В цьому відео ми з вами побудуємо посадкові місця для ось цих вставок. Ще раз нагадаю, це у нас вставка діаметром 2 мм. Ну, тут навіть можна не міряти, бо я бачу дві клітини 2 мм. Навколо цієї вставки нам потрібно зробити такий наклонний бортик, як зеркала, і розмістити там 4 крапани. Як це ми можемо зробити? Ну, спершу давайте на одному протестуємо якийсь метод, який зараз оберемо, і подивимося, що взагалі виходить. Я піду методом копіювання верхньої кришки цієї поверхні сірого кольору, потім extrude і масштабування. Перша дія — це правою клавішою на команду на значок Explode і спрацює Extract Surface, саме правою клавішою. І у вас повинно бути активована Copy Yes. Далі обираю поверхню, яку я від'єдную і копіюю. Обрав, натискаю Enter або праву клавішу. Що роблю далі? Щоб щось робити, мені зараз буде потрібен маніпулятор, однак він розташований десь в стороні, як ви бачите. І для цього мені потрібно натиснути на налаштування маніпулятора, цей білий шарик, і активувати Reset Gumball. Він перелаштовується по всьому фрагменту поверхні. І далі я роблю такий невеличкий офсет візуально на там 0,1 від краю. Десь так. Можете собі розмічування якесь зробити, використовую точку з прив'язкою middle по ребру цьому, прив'язка midpoint, посередині чого? Посередині ось цього ребра, натискаєте на точку, мінус 0,1. І далі берете цю поверхню і шифтом її дотягуєте до цієї точки. Так у вас буде масштабування на задану відстань. Далі, відповідно, ми робимо extrude. Переходимо во фронтальну проекцію, і нам потрібно потягнути за шарик маніпулятора, щоб поверхня була нижче ребра катера. Ось так. Далі натискаю Shift і звужую цю поверхню нижню, що зараз вибрана, і зупиняюсь. Перспектива. Далі цю поверхню цей катер використовую для вичитання. Solid Tools, Boolean Difference. Вичитаю і дивлюсь, що виходить.
Вийшов гарний результат. Тут можна ще ці ребра поскругляти, однак я бачу, що тут дуже маленька відстань. Тут давайте поміряємо Drafting, Align Dimension. Тут до краю практично 0,6, а з цієї сторони до краю 0,28. Давайте додамо сюди ще якусь відстань. Наприклад, 0,2 мм. Щоб додати сюди 0,2, мені потрібно взяти точку маячок, натиснути. І я бачу, що буде добре, якщо ці 0,2 запас у мене з'явиться. Звідки я його візьму? Цей запас можна взяти, використовує перебудування самої каблучки. Видаляю каблучку тимчасово, відкриваю криві, фронтальна проекція, і я бачу ось цю криву. Перша точка, друга точка, і пересуваю її на 0,2. Пересунув. Відповідно, цю криву мені треба видалити. Трансформація, Mirror, і по осі Y копіюю. Далі я пересунув ось цю криву, і в мене отвір цей буде такий більш, можливо, навіть трошки прямокутний, але візуально це не буде дуже помітно. Хоча потрібно зараз спробувати, як це буде виходити. Або одразу компенсувати, да, якщо ми тут 0,2 розтягнули, то на 0,2 треба звузити оцю ріжучу криву. Давайте, мабуть, зразу так і зробимо. Убираємо, натискаємо на цю криву, убираємо ось ці точки. І на 0,2 їх пересуваємо сюди. Потім знову обираємо ось ці точки на мінус 0,2 сюди. Перспектива. На цьому етапі зупиняємось і в наступному відео з вами побудуємо заново цю каблучку і застосуємо катери, які я вам казав не видаляти. Ось цей і ось цей.